Доброго дня, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як же швидко та без проблем взагалі розмножити лаванду та в які строки це можна робити. На відео я роблю обрізку вкоріненого цією весною та вже висадженого на свою клумбу черенка та другого черенка, який росте в контейнері. Обрізані частини буду вкорінювати, тобто робити зелене живцювання. Зараз на відео сімнадцяте липня, на вулиці стоїть жара десь тридцять два — тридцять п'ять градусів. Тож поїхали. Ґрунтосуміш використовую стандартну. Вона складається з торфу з P H від чотири цілих п'ять десятих до п'яти цілих п'ять десятих, з додаванням до нього третини агроперліту для кращого збереження вологи. Зверху просипаю невеликим шаром піску, десь до півтора сантиметри. Лаванда дуже добре вкорінюється, тож можна живцювати її в чистому піску, і в чистому агроперліті, вермікуліті або чистому торфі. Черенки нарізав розмірами від трьох десь до п'яти сантиметрів. Обриваю на них нижнє листя десь до півтора сантиметра, тобто ту частину, яка буде заглиблена у суміш для живцювання. Вкорінювач можна використовувати навіть самий дешевий корневін, грандіс або інший, яким ви користуєтесь. Я використав у цьому випадку саме грандіс. Таке зелене живцювання можна робити, починаючи від появи нових пагонів, які вам підійдуть за розмірами аж до пізньої осені. Забігаючи наперед, скажу, що навіть тридцять п'ять градусів жари не перешкода для вкорінення цієї рослини, як у моєму випадку. Головне, щоб ви її два чи три рази оприскували впродовж дня і спостерігали, щоб ці череночки не в'яли. Якщо вони ж чуть-чуть прив'яли, то краще зробити додаткове оприскування. В мене в череночнику стоїть оприскування туманоутворюючою установкою тричі на день по десять секунд. Після початку живцювання пройшло півтора місяці, і ось такий вигляд мають ті череночки. Я їх уже пересадив в півлітрові контейнери. Зараз їх розміри більше десяти сантиметрів, тож залишилося зробити формуючу обрізку і підживити їх. Ось такий ось результат. Дякую всім за перегляд. З вас підписочка, лайк. До нових зустрічей, друзі!